В общем, жарко, потно, вже все липне, треба в душ. <laughs> Уже подваниваем за ней.
Спасибо.
Ми ж хотіли просто на метро за 3,50. <laughs> Все, ми в Межигір'ї. Тепер можна знімати і влог.
Нарешті. Да. Диви, там гарно.
Блін, можна було знімати, як ми купляли білети. Чому не знімали, забула.
<laughs> Дуже гарно.
Тут дуже гарно, дуже гарно. Осознаєш, що це все було одного уйобка і просто...
І тепер це в свободному доступі. Ну, относительно.
Ну як свободном? 300 гривень в свободному доступі. Угу.
А, у мене 150.
Только лохушки платят 150, а для нас деньги не проблема.
Ні-ні-ні, умні люди платять 150.
Ты человек, что ты студент, то ты умный?
Да. Я пользуюсь благами держави.
Ой, как же эта молодежь еще глупа. Маленька рекламка. Пахне морем, якимсь азовським. Краса. Та манечка он. Дуже гарно. Прям чисто ось оце. Оце це вже дуже гарно. Я не знаю, що ще тут, звісно, є. Ми йдемо по найдовшому маршруту, тому що 300 гривень треба <laughs> відходити. Анечка вот пошла, пошла кустами. Ну, я теж йду. Тут. Булочкінс. Мені тебе дуже жаль, ти не повинен тут бути. Булочкінс. Касунчик. Уф. Поближе тебя рассмотреть. <laughs> А що тут в тебе таке на шиї? Пір'я які.
Гулечка якась чи що, чи за що таке?
Угу, да.
І бачу, чухає.
Приїхали за нею в гості, ось наш домик.
Паук.
Сьогодні ми тут ночуємо. Так скромненько. Ну, що ж зробиш? В принципі, для нас двох хватить. Тут дуже скромненько так. Чуть-чуть території. Нормас. Мені дуже інтересно, хто ходив раніше цими тропами, які багаті люди. А тепер тут ходимо ми, другі багаті люди. <laughs> От тут така мангальна зона. Ой, вибачте. Шашличок пожарити. Тут такий пірсик. Я не знаю, наскільки безпечно на нього йти. Може, Яник тут не очень хотів, щоб ходили, ну.
Гарно. Дуже гарно. Нарешті показала Ані свій дом, бо я так довго скривала його, боялася, що вона за мною буде просто через гроші, тому сьогодні я все розказала. Аня, як твоє ощущення, що в тебе є така багата подруга?
Сейчас, секунду, я лапшу з зубов зніму. Сейчас, секундочку, трошки зайнята.
Ну, бачите, не хоче, нехай не вірить.
Да-да.
Хто хоче со мною дружить, пишіть в директ. <laughs> В общем, жарко, потно, вже все липне, треба в душ. Вже подванюємо за ніч.
Спасибо.
Я не перестаю удивлятися з масштабів, скільки було вкрадено і скільки вложено. Все, ми вийшли з этого прекрасного места. Аню не знімаю, бо вона займається якимись дурацькими ділами, сидить, віддихає. Ой, Ань, тобі понравилось?
Да.
Сказала да.
Таке заморилась.
Аня заморилась. Я не заморилась. Мені понравилось, нормально.
Ну так, если сейчас в номері скупнуться передохнуть, то можна в бой дальше.
Готова до... Короче, ми готові далі покорять Київ.